Вітаю, дорогі парафіяни, друзі, рідні, близькі. На нашій щоденній молитві Вервиці Вервиці за перемогу і мир. Вервиці за наших захисників, за наших поранених, полонених, безвісти, пропавших, за всіх, які втратили своїх найрідніших за всіх, кого торкнулася ця війна найбільше. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняє скарбнице благ і життя подателю. Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця Неба і землі. І всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від отця, Родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, Оцем, що через нього все постало. Він для нас, людей, нашого ради, спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святої Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдороги прийде зі славою судити живе. І мертвих, а його царство не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і сходить, що з Отцем і сином рівно поклоняє, і рівно славами, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву і сповідаю на хрещення, на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, слава Сину, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, слава Духові Святому, що нас просвітив, і святі Христовій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плітло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О найласкавіше Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, свята і непорочно зачата, причиста Діво Маріє, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Розважми, як причиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа непорочно зачала. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений прілона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти тим жінкам, благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословений плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородиця і Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословени прілона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословени прілона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінкам благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повся час, і на віки віків. Амінь. Вони ласкавіше, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята й непорочна, зачата, причиста Діво Марії, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, нащої, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Розважмо, як причиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, відвідуючи святу Єлизавету у лоні носила. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плідло на твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідло на твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний благословени плідлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плідло на твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиці, діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенне плідло на твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословене плідло на твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінка. Амі, благословений пліло Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вони ласкавіше, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непорочна зачата, причиста Діво Маріє, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче єси сина, небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Розважмо, як причиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа у Вифлеємі породила. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословене плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, благословений прілона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенне плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословене плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословени плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословени плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, Благословене плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О ласкавіше, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята й непорочна зачата, причиста Діво Маріє, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче нашої, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Розважмо, як причиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, жертвувала в храмі на службу Небесному Отцеві. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тим і жінками, благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословене плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословени плідло на твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословени плідлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти Жінками благословений плідло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вони ласкавіше, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельних. Вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята й непорочна зачата, причисте Діво Марії, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Боже, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що нащо, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Розважмо, як причиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа у храмі знайшла. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, благословенне плідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословени прілона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти і жінками, благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений пліло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословене плідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословене плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенне плідлона Твого, бо ти породила Христа. Спаса і Збавителя душ наших, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах, не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Присвятає, Богородице, спаси нас. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказався тим своїм учням і апостолам мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як свідає, даю вам Його. Благаємо Тебе, милосердний владико, подай Твій мир Україні нашій, визволи нас від злоби ворогів наших, охорони воїнство наше, дай мудрість провідникам нашим. Даруй добру долю нашому народові, дозволь нам вільно розвивати наш український світ на тобою, даній нам землі, щоб ми могли всім серцем радісно величати тебе, царя миру і спаса душ наших на віки віків. Амінь. В ім'я Отця, і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця, і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бажаю всім приємного вечора і Божого благословення на цю ніч. Благословення сумутнього Бога, Отця І Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по життя вашого. Амінь. Слава Ісусу Христу!